Буква И. Заховалась буква И в бабусині пиріжки, борщик, рибу, деруни і смачненькі кавуни. Лисичка по доріжці йшла, красиву скалочку знайшла, поправила хустинку, пішла у хатинку. Буква И кричить: дивіться, я неначе блискавиця, покажусь із хмари всім, і гучний ударить грім. Діти, а зараз пограємо в гру один багато. Один листок, багато, листочки. Один кіт, багато, коти. Один банан, багато, банани. Назвіть звук, який допоміг змінити назву одного предмета на назву багатьох предметів. Листки, коти, банани. Так, це звук И. Він голосний, бо під час вимови повітря не потрапляє ні на які перешкоди. Е. Звук И голосний. Позначається ось таким значком. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Ніякі риби, ні птахи, ні тварини не починаються у нашій мові з «и», але всередині і в кінці буква «и» дуже важлива. У назвах яких предметів є звук «и»? Назвіть, діти, що зображено. Так, у нас є ножиці, є звук «и», кошик також має звук «и», нитки є звук «и» та лінійка. Звука «и» немає. Діти, до якого малюнка подано звукову схему слова?
Так, звукова схема відповідає до слова ножиці. Назвіть предмети. Подумайте, у якому складі слова є звук «и» у першому, другому чи третьому. Так, давайте перевіримо. Шкарпетки. Шкарпетки. Звук «и» знаходиться у третьому складі. Риба. Риба. Звук «и» у першому складі. Намисто. На-мисто. Звук «и» у другому складі слова. Прочитайте. Діти, я буду читати, а ви повторюйте. Наш вагончик. А, О, І, И, О, А, И, І, И, І, О, А, І, И, А, О.
Пальчикова гра «Зима». Зима тихесенько підкралась, сніжинками тихенько гралась, блукала, тупцяла, кружляла, під білий килим все сховала. Навіть зима сама не знала, що в рукавички ми сховали. Крижинками тихенько гралась, всі в чобітки ми швидко вбрались. Ручки наші ось такі, в рукавички одягли, чобітки взували, ніжки всі сховали.